Я хочу відмітити тих, хто працював добре. Почесною грамотою нагороджується старший контролер Задорожна Марія Іванівна. Дякую. Почесною грамотою нагороджується Онушкевич Уляна Іванівна. Так тримати, Уляна, не цілувати зразу. Почесною грамотою нагороджується Турчак Олександр Григорович. Теодосійович. Почесною грамотою нагороджується Костюк Марія Володимирівна. Дякую. Почесною грамотою нагороджується Денків Світлана Олександрівна. Почесною грамотою нагороджується Брикайло Оксана Євгенівна. Почесною грамотою нагороджується Райлін Галина Федорівна. Дякую за добру роботу. Почесною грамотою нагороджується Пенсак Ірина Антонівна. Почесною грамотою нагороджується Стельма Галина Володимирівна. Почесною грамотою нагороджується Затхей Ольга Антонівна. Дякую за плідну добру роботу. Але це ще не все. Це не все. Це ще не все. Вводимо цього року ще нову річ. Може, вам сподобається, не сподобається. Формуємо команду на боулінг. На боулінг. Відбудеться одинадцятого січня в сьомій годині. Е, як це називається заклад? В Бульці. Так. Відібрали для проби п'ять людей, яких закине автобус туди і, надіюсь, назад. Значить, перше Тріль Іванна Михайлівна.
Не, о! Я нічого не даю, це переплачую. Ткачук Олена Анатоліївна. Молодець. Рудник Іванна Теодозівна. Бус Анна Васильівна. Молодець. Так, і Івашко Оксана Вікторівна. Оксана. Так. Друга команда на другій доріжці будуть хлопці з Куцюк. Так що дивіться, ви вже не опозорте Швейку, хто буде. Потренуйтеся собі перед тим там. Позабігуйте. Але це ще не все. Е, ще кількох е, кращих працівників нагороджуємо походом в кіно. Значить, кіносеанс не прив'язаний до коли. Тут є різні номінали сертифікатів. Тут є сертифікати на чотириста гривень. Тобто можна піти самому, можна піти з чоловіком, можна піти там ще дитину, ще когось. Перша це в нас Чоботар Наталія Романівна. Вітаю, Наталя, так тримати. Ви основа райтексу. Так. Лоза Наталія Ярославівна. Так, Яцишин Марія Ярославівна.
Що нема? Мирося!
Нема.
Мирося! Ходіть сюди.
Передасте.
Яцишин передасте. Марійка Яцишин. Та ви сертифікат беріть, Мирося! Сертифікат передасте їй.
Мирося, передайте їй. Так. І сертифікатами на двісті гривень нагороджується Кучерепа Ольга Васильівна. Другий рік будеш краще працювати, ти поновлю. Так. І Кожунь Олег. Як тими сертифікатами користуватися, запитаєте в Галі або подивитесь на сайті. Ну, з минулого року все.